Ми вже більше року разом, тож це невеличка річниця.
Що ж.
Більше року тому я виготовив і розпочав користуватися моїм годинником LumiTime. Хочу поділитися з вами всім тим, що було за цей неймовірний час. Годинник, як бачите, працює, цілком справний, проте настав час перерости цей китайський no-name корпус і вже спробувати поселитися в своєму рідному, який поки що на етапі розробки. Я вам практично не показував, як годинник виглядає всередині, проте на задній кришечці я зробив одну важливу нотатку, а саме дата першого старту, тобто коли годинник почав працювати, і напругу на акумуляторі, тобто 3,5 вольта було. Я не скажу, що я носив годинник кожен день, проте я намагався кожен день хоча б один-два рази, але дивитися на ньому час і приблизно 2 години на тиждень давати годиннику сонця, як мінімум. Що по результату вийшло? Напруга 4,39. Тобто, згідно з розрахунків, акумулятор повністю заряджений. В цілому я щасливий, що мені вдалося досягнути такого енергоспоживання при такому режимі користування. Але все одно це лише прототип. Навіть кнопка тут не там, де вона була з самого початку. Ось так виглядає всередині. Кнопка, до речі, приклеєна на суперклей. Проте навіть із таким рівнем я отримав дуже хороший і якісний фідбек від людей, які повторили цей пристрій, які ним користувалися. Проте для завершеності проєкту тут ще бракує корпусу. Корпус поки що на стадії розробки, та і вже готується друга версія плати з більшими можливостями. Звісно, концепція корпусу підглянута у схожого проєкту, не мого. У мене є мета виготовити корпус спочатку з медичної нержавійки, до речі, яка буде полірована і нічим не буде відрізнятися від заводського годинника. А потім ще повторити корпус з титану. Основною фішкою цього проєкту є його повна відкритість, тобто абсолютно все від програмного забезпечення для мікроконтролера до файлів корпусу буде у відкритому доступі, що дасть змогу практично кожному з вас повторити цей годинник. А наявність вихідних файлів проєкту надасть змогу гнучко змінювати проєкт як завгодно.
Якщо ви вважаєте, що можете допомогти проєкту або посприяти його розвитку, особливо своїми навичками і досвідом, будь ласка, ласкаво просимо в команду. Особисто мені імпонує концепція, коли корпус годинника у вигляді герметичної капсули, а елементи дизайну набираються за рахунок периферії, куди ця капсула вставляється. Також, якщо говорити про досить таки складні амбіції, я би хотів би реалізувати біонічний сенсор прямо в ремінці годинника, який би за допомогою навіть невеличких жестів пальців міг би показувати час. Також, маючи в доступі таку технологію, я б міг би додати якийсь безпровідний інтерфейс, який би дозволяв би за допомогою невеличких рухів пальців керувати, наприклад, комп'ютером. Проте це плани на далеке-далеке майбутнє. Так чи інакше, це був чудовий рік. Дякую всім вам, учасники проєкту, дякую вам, глядачі. Безперечно, це було того варте. І без вашої підтримки лайками, переглядами, коментарями було би неможливо. Я навіть і не думав, що спостерігати за процесом розробки, як втілюється та чи інша ідея, комусь буде цікаво.